Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимось, чи зустрінете ви до кінця року своє кохання, стосунки, людину для щасливих стосунків, особистих. Покажіть, руни, чи зустріне людина, яка зараз дивиться цей розклад, своє кохання до кінця року. Покажіть. Так, ви зустрінете своє кохання і навіть у вас будуть стосунки, стосунки легкі, гармонійні. Випала руна з усіх двадцяти чотирьох на таке питання, руна стосунків. Це дуже добрий знак. Так що до кінця року у вас є всі шанси зустріти цю людину. І навіть є шанси скласти з ним чи з нею стосунки, партнерські відносини. А покажіть, руни, якими будуть ці стосунки для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Так. Для когось це буде людина, яку ви вже знаєте, ви з нею вже перетиналися. Для когось це буде зовсім несподівано і спершу буде навіть якби не дуже приємно. Можливо, ви сподівались на щось інше, щось краще. Але доля дасть вам такий шанс, все ж таки, не, не взираючи на те, що це для вас несподіванка, як сюрприз, наче, все одно ви людину таку зустрінете. А в чому тут, покажіть, руни, буде здаватися неприємним ця ситуація, ці стосунки? Покажіть, руни, в чому?
Ну, можливо, це людина е, дуже тверда характером. Можливо, вона військовий, так. А можливо, просто людина, ну, така, знаєте, буде дуже сильно проявлятися, настійлива людина. Не знаю, чомусь ці якості ви будете вважати не дуже приємними для себе. Можливо, у вас буде якась конкурентна боротьба з цією людиною. Ви будете намагатися одне одного, одне одному щось доводити. Можливо, людина дійсно така тверда, жорстка по характеру, по своєму. І що з цим робити людині, яка зараз дивиться цей розклад, щоб було на благо? Ну, тут потрібні будуть зміни. Можливо, треба буде завершити щось напередодні того, щоб вкладати нові угоди, нові стосунки. Тут потрібні зміни. Або змінювати своє бачення цієї людини і своїх з ним стосунків. Як начебто, знаєте, ставитись до цього не так, як ви ставились раніше. Тут шлях відкритий. Можливо, вам треба буде кудись переїхати, поїхати. А можливо, це буде відбуватися дуже швидко, без перешкод. Але все одно треба буде якимсь новим способом чи новим поглядом подивитися, чи то на цю людину, чи то на ці стосунки, чи взагалі на свій життєвий шлях. Треба буде якось тут підкоригувати, щось змінити. Бо, можливо, ви рухались по життю одним чином, да? І це заважало, можливо, вам укладати стосунки, то треба от буде підкоригувати свій життєвий шлях. Можливо, тут треба буде пришвидшити якось події, або вони будуть розвиватися дуже швидко. І тут треба, щоб це не було схоже на те, як було у вас раніше. Чи то ваші погляди, чи то ваші уподобання, чи то ваші цінності треба буде якось змінювати.
Так. Так, тут, можливо, буде стояти питання, що треба, треба кудись їхати, переїжджати, рухатись, то це треба буде, якби дуже буде розвиватися швидко, треба буде трошечки пригальмувати, сконцентруватися на тому, щоб прислухатись до свого внутрішнього, я би так сказала. Так радять руни, щоб було на благо. Якщо дуже все швидко розвивається, або вас хвалують на те, щоб кудись поїхати, переїхати, то треба гарненько подумати буде і трошечки пригальмувати натиск оцей. Чому, покажіть, руни, ви так радите? Чому? Це стосується фінансової якоїсь сторони. Можливо, вам буде запропоновано переїхати, да, і прийдеться, можливо, змінювати місце роботи, або, може, ваш партнер цей, який з'явиться, буде, ну, запропонує, чомусь іде така інформація, запропонує покинути роботу, бо він непогано забезпечений, і, ну, буде сам забезпечувати чи сама, то вам треба буде, ну, якби цей натиск трошки пригальмувати і прислухатись до себе, до свого внутрішнього, <clears throat> відчути оцей імпульс. І знаєте як, чому руни радять саме так? Ну, треба, щоб був, була наповненість, щоб все було наповнене ресурсністю. Повнота, повнота. Зверніть на це увагу. Сконцентруйтесь на тому, щоб от був дійсно імпульс, бажання, оці первинні бажання, котрі ведуть все за собою. Якщо це буде, то добре. І якщо, можливо, вам будуть пропонувати, як знаєте, ви будете думати, можливо, що вас якось, ну, що ви не здатні, можливо, фінансово забезпечувати, чи ваш партнер, можливо, буде вам здаватися, що він або, ну, щось пов'язане, в общем, з фінансами, але тут не втрати, тут навпаки. Тут буде стояти питання, можливо, що, ну, вам буде здаватися, от, ну, наприклад, такий банальний приклад. Дівчині буде здаватися, що її партнер е, хоче її, якби, заманити своїми фінансовими статками.
як то кажуть, купує, да, купує її увагу. Або може буде здаватися чоловікові, що його партнерка також більше нього там отримує коштів. Да? То ось на це треба буде звернути увагу і взяти під контроль свої рухи, своє особисте це життя, саме життєвий шлях, передивитися це все і трошки пригальмувати, можливо, події. Бо тут будуть якісь, якісь незрозумілості на рахунок от саме ресурсів. Ресурсів і, можливо, грошей, можливо, внутрішніх ресурсів. Це треба на це буде звернути увагу. А покажіть, Руне, якою буде та людина, яку ви зустрінете для особистих стосунків до кінця року. Якою вона буде для вас? Це буде людина доволі яскрава, пристрасна і, знаєте, як людина, котра досягає свого, достигатор такий собі, котрий хоче добиватися результатів. Людина може бути, здаватися, знаєте, такою трошки безалаберною, або, може, вам здаватиметься несерйозною. Можливо, людина така, знаєте, молода в душі, незважаючи на те, скільки років, буде здаватися, що вона як дитина іноді. Але людина ця ні, вона досягає реальних результатів, йде до, до того, щоб досягти їх, і йде до цього легко, якось весело, природньо. Так, природньо. Людина доволі забезпечена ресурсно буде. Ще яка? Так, вона досягатор і досягає результатів. Ця людина звикла отримувати, вкладатися і отримувати по справедливості. Так що, хоча й буде здаватися, що людина трошечки несерйозна, така, можливо, весела занадто, все одно вона йде до своїх результатів і має непоганий досвід життєвий, з якого також брала результати, отримувала врожаї.
Комунікабельна людина. В усякому разі, у неї є багато контактів, потрібних для неї. Вона вміє розмовляти, і з нею можна поговорити по душам. Здатна вести діалоги людина, можливо, пов'язана зі словом, з документами, з паперами, таке теж, також може бути. Але людина комунікабельна і здатна вислухати, здатна поговорити. А це, знаєте, вартує багато, коли між людьми є от вміння спілкуватися. Ця людина, ну, вона якимись знаннями, можливо, володіє. Так. Так. Так, і зараз я скажу, вона, незважаючи на це, може іноді занурюватися в свій світ. Занурюватися, як наче нехай увесь світ зачекає, поки я перебуватиму в свої, в своєму внутрішньому світі. Так, і... Угу. Вона не різка по характеру, вона вміє гасити конфлікти, вміє зупинитися вчасно, вміє м, зупиняти е, різкість, да? Не любить сваритися, їй це неприємно, не подобається. Людина доволі рухлива, незважаючи ні на що, вона не, не ставить собі за мету е, ну, як довго стояти на одному місці. Як я вже казала, людина досягатор, людина доволі весела, і може здаватися, що вона навіть занадто швидка, бо не любить стояти на місці, не любить пауз. Так. Для неї це обмеження. Вона якби зупиняє все, що може гальмувати. Вона зупиняє сварки, вона зупиняє страхи, вона може заспокоїти, вона взагалі, ця людина, якби не дуже любить Ні, ні конфліктні ситуації, ні самі конфлікти. Вона це все припиняє. Вона може, знаєте, з нею може бути спокійно. Вона може вивести з кризи, вона може якби допомогти пережити якісь негативні моменти. Тут говориться про те, що людина вміє комунікувати, вона вміє розмовляти, вміє слухати, в неї є про що поговорити. І таким чином ця людина, вона може захистити вас від, від ваших власних страхів, від якихось кризових моментів, бо сама по собі вона гальмує ці процеси. І сама не любить стояти на місці, не любить, щоб був, була оця рутина, застій в справах, і стосунки тому будуть у вас якби яскравими. Хоча для вас буде здаватися на перших порах, що ну, людина дуже занадто пришвидшує, можливо, події, або занадто настійлива чи тверда, має такий характер. Ну і тут руни радять, звісно, трошечки пригальмувати процеси, якщо вони будуть аж занадто швидкими. Ну, ось такий розклад вийшов, так що до кінця року ви зустрінете свою людину. Вона буде такою, як я тут вам описала по підказкам рун. А вам вже вирішувати, що далі з цією людиною вам робити. Створювати стосунки, продовжувати, не продовжувати, налагоджувати контакти, не налагоджувати. А руни що порадять? Кажіть, руни, ваша порада. Час покаже, як то руни кажуть. І з цією людиною можна створити е, стосунки, ну, на, ну, на довгі роки, мабуть, таки, бо випала руна часу. І час покаже вам, як буде далі, але результати все ж таки з цих стосунків ви будете мати. І вони будуть не одноденними. Ух ти. Ну, да. Треба буде не бути егоїстичними, ну і все буде тоді добре. Тут як успіх все ж таки. Через деякий час ви зрозумієте, що ці стосунки можуть призвести вас до успіху, вам може сподобатись. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.